Алоха усім, друзі! Гейм Севен вас вітає! Сьогодні ми з вами поговоримо про, як на мене, одного із найкращих та трохи недооцінених гравців ліги, про Луку Дончіча. Уже кілька років ми знаємо його як елітного гравця атаки з чи не найвищим баскетбольним IQ у лізі. Його порівнюють із Майклом та Леброном, але слід пам'ятати, що йому всього лише 23. І найцікавіше ще точно попереду. Тому, друзі, якщо ви також у захваті від того, що робить Дончіч, втуліть лайк під цим відео і вриваємось.
Three-point attempt.
0.6 of a second. Brunson will bring it about.
Oh, he got space.
Оу, Дончіч завалює трьоху із кута, неймовірно!
Doncic buries a three out of the corner.
Він грає у шахи, мабуть, навіть у п'ятивимірні шахи.
He's playing chess, probably five-dimension chess, and he knows what's going to happen ahead of time because there is not a single spot on the court where if you're open, he can't see you.
Він завчасно знає, що буде відбуватися, адже немає жодного клаптику майданчика, де він би не знайшов тебе передачею.
Doncic down to 3 seconds, 2 seconds.
Дончіч, 3 секунди, 2, Дончіч на перемогу! Оу, є! Лука Дончіч забиває dagger! Меджик. І я зараз не про Меджика Джонсона і тим паче не про франшизу з Орландо. Я про Луку Меджик, який у свої 23 роки вже підкорив кожного фаната NBA та у свої 23 роки вже потрапив на обкладинку відомого симулятора NBA 2K. А починалось все у столиці Словенії, містечку Любляна, де в 1999-му у родині колишнього баскетболіста Саші Дончича та власниці салонів краси Міріам Потербрін народився малий, якого назвали Лука. Як кажуть батьки Дончича, вперше баскетбольного м'яча він торкнувся у віці 7 місяців і з тих пір з ним не розлучався. Як і більшість пацанів у Європі, Лука також грав у футбік, але коли він вимахав занадто високим, то, слава Богу, зробив вибір у сторону баскетболу. А якщо вам, друзі, треба зробити вибір баскетбольних кросівок та екіпірування, то я вам раджу магазин Slam City. По-перше, асортимент магазину охоплює все. Все, що нам із вами необхідно для найкращої гри у світі. Від кросівок, одягу та шкарпеток до хедбендів, рукавів та різноманітних фіксаторів. По-друге, висока якість товару, адже магазин Slam City працює тільки з оригінальною продукцією. До речі, подивіться, яке топове забарвлення четвертих PG або ось цих Immortality з лінійки Яніса. Ну і по-третє, більше 10 тисяч товарів є наразі в наявності, тому якщо замовити щось собі прямо зараз, то вже протягом 2 робочих днів ваше замовлення буде у вас. Тому класного вам шопінгу в Slam City, посилання на магазин я залишив у дописі під відео, і давайте повернемось до Дончіча. Моя історія сповнена крутими моментами, скільки себе пам'ятаю, я завжди був із м'ячем у руках і почав тренуватись, коли мені було 7 років. І дійсно, у початковій школі він почав грати в баскет і вже тоді був вимушений грати проти здоровіших та більш атлетичних 10-річних хлопців. Я завжди тренувався та грав проти старших дітей, які були більш досвідчені. Більшість із них були більші за мене, швидші, тому мені доводилось перемагати їх розумом. Так, у восьмирічному віці юний талант розпочинає кар'єру за місцевий клуб Олімпія. І вже після перших 16 хвилин тренування він був переведений у групу до 11 років, а після наступного тренування у групу до 14. Але за правилами словенської юнацької ліги мав право виступати лише за команду до 12 років. І навіть попри це він наполягав, він реально просив тренера тренуватись із 14-річними, незважаючи на те, що іноді коуч просив його залишитись вдома і трохи відпочити. Звичайно, що така пристрасть до гри і наполеглива робота принесли свої результати. Адже після декількох турнірів і звань MVP на нього виходить європейський баскетбольний гігант Реал Мадрид і пропонує 13-річному словенцю перший професійний контракт на 5 років, тим самим відкриваючи новий етап в житті майбутньої зірки NBA.
Спочатку я подумала: о ні, це зарано, йому лише 13, він ще дитина. Але він сказав: мам, я хочу спробувати. Він завжди був зрілим, але коли ти покидаєш дім у 13 років, то це заставляє тебе подорослішати набагато раніше. І це також допомогло йому вирости в плані баскетболу.
Після переїзду в Іспанію Дончіча одразу ж включають до складу команди Реалу Ю-16, де всі були на 3 роки доросліші від нього. Але, як і завжди, це не завадило Вондербою привести свою команду до перемоги в молодіжному чемпіонаті Іспанії і завоювати титул MVP, акумулюючи в середньому 24,5 поінти, 13 підбирань, 4 асисти та 6 перехоплень. Наступного сезону Луку вже переводять в команду Ю-18, де він також показує себе у всій красі, набираючи в середньому 13,5 очок, майже 6 підбирань та більше 3 асистів. А у травні він приводить свою команду до перемоги у турнірі Adidas Next Generation U18, щось на кшталт молодіжної Євроліги, де Дончіча визнають MVP, і попри те, що неодноразово Лука замислювався про повернення додому, адже він був підлітком, почував себе досить самотньо та навіть не знав іспанської. Проте вже тоді він довів, що є справжнім бійцем, і з того моменту доля кинула йому перший справжній дорослий виклик.
Лука Дончіч став наймолодшим, хто саме з цих слів починається значна кількість досягнень Луки. І у віці 16 років він знову ж таки стає наймолодшим в історії гравцем, хто потрапив до основної команди Реал Мадриду. Сталося це 30 квітня 2015 року. Тоді Лука забив всього лише один триочковий кидок за 2 хвилини ігрового часу, але тільки вдумайтесь, 16 років, і він грає проти найсильніших гравців Європи. Просто згадайте себе у тому віці і уявіть, наскільки це рано. І тільки Лука відчув смак дорослої гри проти професійних гравців, як у міжсезонні у віці 16 років він мав нагоду зійтись проти найкращих баскетболістів світу. Адже в рамках ігор команд НБА проти європейських грандів його Реал Мадрид зіграв проти тодішньої Оклахоми Сіті Тандер. І саме там було зроблено ось це дуже відоме фото, де є чувак, який розриватиме NBA, та Рассел Вестбрук. Наступного ж сезону Лука перетворюється із баночника у цінного гравця ротації, набираючи в середньому 7,5 очок, 4,4 підбирання та 3 асисти в чемпіонаті Іспанії та 7,8 очок, 4,5 підбирання і 4,2 асисти у Євролізі, тим самим забираючи нагороди найкращого молодого гравця внутрішнього чемпіонату та висхідна зірка Євроліги. Того року уся планета побачила, що цей пацан скоро поїде за океан підкорювати найкращу лігу світу. Але спочатку перенесемось у міжсезоння, а саме на чемпіонат Європи з баскетболу 2017, де Лука брав участь у складі збірної Словенії. Для довідки, Дончича запрошували і до збірної Іспанії, і до збірної Сербії, адже Лука наполовину серб за батьківською лінією. До речі, про його батька можна сказати ще дещо цікаве, адже в минулому його тімейтом по Олімпії був Горан Драгіч. А знаєте, чиїм ще тіммейтом був Горан Драгіч по збірній Словенії? Правильно, тіммейтом Луки. Вони навіть на тому чемпіонаті Європи ділили спільну кімнату. Таким чином, Горан зіграв і з батьком, і з сином. Так ось на тому Євробаскеті словенці просто феєрили. Вони виграли всі 9 матчів фінального розіграшу. Лука ж у чвертьфіналі набрав 27 плюс 9 підбирань. У півфіналі проти Іспанії він записав на свій рахунок 11 очок, 12 підбирань та 8 передач. У фіналі проти Сербії із 8 очками та 7 підбираннями він достроково завершив матч через травму, але все одно увійшов у символічну збірну разом із батіним коришем Гораном Драгічем, який взяв титул MVP. Повертаючись до клубної кар'єри, треба сказати, що сезон 17-18 для Луки був просто феноменальним. І тут, як то кажуть, лихо не без добра. На тому самому Євробаскеті тодішній лідер Реалу Серхіо Люль зазнає наднеприємної травми розрив Ахіла і вибуває до кінця сезону. Саме це, ну і всестороння готовність Дончича відкриває перед ним можливість проявити себе на максимальних потужностях. І вже одразу у жовтні він отримує проміжну нагороду MVP місяця. Ну а далі Лука показав, що не дивлячись на свій юний вік, він не лише готовий грати на такому рівні, він може вигравати, що в нього не дрогне рука навіть у найвідповідальніший момент, що він із такою легкістю та органічністю у свої 18 років розвалює досвідчених дядьок, що всі одразу зрозуміли, це неймовірний талант, у нього височенний баскетбольний IQ, і він, що називається, born to play. Він буквально виграв усе, що тільки міг виграти. Чемпіон Євроліги, наймолодший в історії MVP Євроліги, MVP фіналу чотирьох Євроліги, вдруге поспіль найкращий молодий гравець Євроліги, чемпіон Іспанії, MVP чемпіонату Іспанії і взагалі найкращий син маминої подруги Словенської асоціації матерів. І після цього не було жодного сумніву у тому, що Лука Дончич зробить другий серйозний переїзд у своєму житті і подасть свою кандидатуру на драфт NBA. Я в молодості так часто робив. Ха-ха. Коли? Минулого року? Що ж, треба зазначити, що перед драфтом ставлення до Golden Boy було досить скептичним. Атлетизм – це його проблема, брак атлетизму. Так, в нього його немає. Він великий хлопчик, який має зріст, має атлетизм, обдарований талантом, якому не навчиш, і мені пофігу на того малого з Європи і на кого він там схожий. Так, цей малий кращий за Рікі Рубіо, але, як на мене, в ньому нічого особливого. Лука Дончич, Любляна, Словенія, Реал Мадрид. Під першим піком, як і багато хто пророчив, Phoenix Suns обирають Деандре Ейтона. Під другим піком Сакраменто роблять історичний факап і замість золотого хлопчика обирають Марвіна Беглі. А от під третім піком Луку Дончича обирає Атланта Хоукс, які одразу ж після драфта обмінюють його на Трея Янга в Dallas Mavericks, команду, яка вже має досвід здобуття чемпіонства на чолі з іншим європейським гравцем. І далі почалось найцікавіше. Дончич просто штормом накинувся на NBA. Вже у своїй другій грі Лука забиває 26 очок, стаючи наймолодшим в історії гравцем, кому вдалося забити 20 плюс поінтів. А вже через тиждень він завалює тридцятку, ставши наймолодшим в історії гравцем, хто забив 7 триочкових за гру. А як же цей чувак буде грати у клатчі? Задавались питанням ті ж самі скептики. І 8 грудня Дончич у грі проти Рокетс, а тоді там ще грали і Харден, і Кріс Пол, у фінальні хвилини гри видав ривок 11-0 в одне обличчя.
і вирвав перемогу. По закінченню сезону Лука без конкурентів забирає нагороду новачка року із показниками трохи більше 21 поінта, майже 8 підбирань та 6 асистів. А вже у своєму другому сезоні він вривається у розмови про MVP, потрапляє у стартову п'ятірку на матч зірок та у першу збірну All-NBA, набираючи в середньому майже 29 очок, 9,4 підбирань та майже 9 передач за гру. Підписує контракт із Jordan Brand на 5 років, сума контракту не розголошується, але для порівняння Зайон Вільямсон також підписав контракт із Jordan Brand на 5 років і на 75 мільйонів доларів. І щось мені підказує, що у Дончича ця цифра в контракті набагато більша. І тепер тільки уявіть, все це Лука досягає ще до того, як йому можна легально купити у Далласі пиво. Третій сезон для когось може видатись трохи гіршим за другий в плані статистики, але 27,7 очок, 8 ребаундів та 8,6 передач – це все ще космічні цифри. Тим паче він прокачав свій кидок, що відображається у його відсотку реалізації, особливо що стосується триочкових. Він, як і минулого сезону, потрапляє у стартову п'ятірку на All-Star та у першу збірну All-NBA. А по закінченню сезону він підписує із Mavericks максимальне продовження контракту для новачків на 5 років і 207 мільйонів доларів. Непогано так для того, у кого не дуже вірили. Ну а в нещодавно минулому сезоні, ви є свідками цього, Лука знову усіх здивував. Не дивлячись на слабкий старт сезону, де через травму Дончича команда Джейсона Кіда навіть залізла в мінусовий баланс перемог, Дончичу та його тімейтам все ж таки вдалося вирівняти позиції та навіть посісти четверте місце на заході із показником у 51 перемогу. Сам же Лука знову видав повсякденну для себе, але прекрасну за мірками баскетболу статистичну лінійку у 28 поінтів, 9,1 підбирання та майже 9 асистів. Але найцікавіше, як ви вже знаєте, трапляється із Mavericks у плей-офф, де Дончич затаскує свою команду у фінал конференції. А найприкольніше, що всі критики казали: так, цей хлопець баскетбольний феномен, але з такою командою і з таким набором гравців Далласу нічого особливого в цьому плей-офф не світить. Але на великих сценах, в постсезоні, коли важливість перемоги росте, словенець завжди показує на порядок кращу гру, ніж в матчах регулярки. Так вийшло і цього року. Ніхто не очікував, що техасці зайдуть так далеко, винісши у першому раунді Юту і просто знищивши Фінікс у сьомому матчі. І ні Руді Гобер, тричі найкращий захисник ліги, ні Мікал Бріджес, який минулого року посів у цій номінації друге місце, взагалі нічогісінько не могли протиставити молодому суперталанту.
На момент початку минулого сезону у Дончича було два очевидно слабких місця. Це захист, який він трохи, але все-таки прокачав, показуючи найкращі цифри за перехопленнями та блокшотами саме цього сезону. А також його фізична форма та натяки на зайву вагу. І тільки подивіться на Дончича цього літа. Або це такий ракурс, або він дійсно скинув зайву вагу, і ми побачимо ще більш нову версію Луки цього сезону. На сьогоднішній день Дончич все також є одним із топ-10, а може навіть і топ-5 гравців ліги. За його 23-річними плечима вже стільки нагород та рекордів, що місце у залі слави йому гарантовано закінчив він кар'єру хоч завтра, чого ми, звичайно ж, ніяк не бажаємо. Ну і наостанок ось вам ще пара цікавих фактів про Дончича. Як він сам каже, він непоганий танцюрист і навіть займався танцями у садочку. Його улюблений серіал – це «Друзі», за що йому окремий респект від мене, а улюблений вид відпочинку – це гра у фіфу та парки атракціонів. До речі, він обожнює футбік і вболіває, як не дивно, за Реал Мадрид. Ну що ж, друзі, на цьому у мене сьогодні все. Підпишіться на канал Game7, аби дізнаватись більше про NBA українською. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!